Все, бачите, я витягла. Ну, тепер цілуйте ручку, дякуйте.
Послухайте мене.
Цілуйте ручку. Давайте, цілуйте ручку, дякуйте.
Послухайте.
Цілуйте, цілуйте.
Невже ви не знаєте, що гратися з вогнем небезпечно?
А мені безпечно. Я застрахована.
Ви не застраховані.
Застрахована.
Хоч би так поруч з вами легко зайнятися предмет.
Це ви про себе?
Та не в тому річ, хто я. Але ж я чоловік.
Так.
До того ж молодий.
А ще ви привабливий. Знаєте, ви дуже привабливий. О, ви схожі на Дон Жуана.